Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Куди йдемо?" Мета – поглибити знання дітей про різні споруди найближчого оточення та їх призначення, виховувати любов до свого рідного міста. Пропоную розглянути будинки, споруджені в нашому районі, та пояснити їх призначення. Щоб купити ліки, я йду, вірно, малята, в аптеку. Щоб подивитись виступ клоунів, я йду, вірно, до цирку. Щоб підстригти волосся, я йду, вірно, до перукарні. Коли мені хочеться погойдатися на гойдалці, я йду, вірно, до дитячого майданчика. Щоб побачити екзотичних тварин, я йду, вірно, у зоопарк. Щоб подивитися цікавий мультфільм, я йду, вірно, малята, у кінотеатр. Молодці, малята, дякую за увагу. До побачення, малята.